Розділ другий, параграф шостий. Душі-початківці, зрілі та високорозвинуті душі. Очевидно, що покоління за поколінням людство невпинно росте і розвивається. Люди, що були на початку аморальні, незрілі та агресивні, в результаті еволюції досягають такого рівня суспільної свідомості, коли стають здатними співчувати, бути терплячими, великодушними, правдивими та люблячими. Але також очевидно, що рівень великодушності на певний історичний момент у кожної душі різний. І це можна пояснити тільки кількістю та якістю втілень. До цього ж рівень розвитку душі часто не відповідає соціальному статусу такої душі в черговому втіленні. Тобто просунуті душі живуть на землі в дуже скромних умовах, тоді як деякі люди, що займають найвищі соціальні щаблі, не обов'язково знаходяться на високому рівні духовної зрілості. Те, що ми спостерігаємо в житті людей велику різницю в здібностях, є результатом більшої чи меншої зрілості людської душі. Велика різниця, що можлива між дітьми в одній сім'ї, пояснюється тим, що здібності, а також розумові та моральні якості належать тільки самим індивідам. Вони є надбанням минулих втілень, а не передаються через спадковість від батьків. У одних людей може бути надзвичайно розвинуте терпіння, в той час як у інших його зовсім немає. Причина у тому, що той, хто терплячий, укріпив його раніше протягом багатьох втілень. Терпіння – це якість, яку особливо важко виховувати в собі як у земному житті, так і на небесах. Терпляча людина має досвід численних втілень, повної кропіткої праці, а нетерпляча, скоріш всього, є новачком по життю. Якщо взагалі конкретно класифікувати людські душі, то їх умовно можна було б розділити на три категорії: молоді незрілі душі, душі зрілі середньої стадії розвитку та високорозвинені, можна сказати, просунуті душі. Можна безліч разів втілюватися на землі і залишатися при тому незрілою душею. В наш час приблизно три четверті всіх втілених душ є незрілими. Більшість населення нашої планети має менталітет жертви і тому заряджена негативним духом нав'язаних міжкультурних розбіжностей, розбрату і насилля. Але кожний новий вік, кожний еволюційний етап постійно вносять деякі покращення у свідомість всіх людських істот. Високий відсоток душ початківців також зв'язаний з тим, що населення планети постійно збільшується. Кожен день на планеті народжується близько триста тисяч дітей.
Ця потреба в людських душах означає, що вони у звичайному порядку повинні приходити зі світу душ, в основному із резервуару, із резерву, вибачте, найменш зрілих сутностей. Оскільки їм потрібно частіше втілюватися, щоб прогресувати, то є ймовірність того, що вони будуть реінкарнувати знову і знову. Молоді душі. Молоді душі можуть прожити багато втілень у стані розгубленості та бездіяльності. Такі душі відмовляються від своєї волі і підпорядковуються різним регулятивним аспектам людського суспільства. Душі без досвіду в таких притиснених умовах потерпають від відсутності незалежного мислення. Вони егоцентричні і не сприймають інших такими, якими ті є. Але в житті молодих душ також і багато позитивних елементів. Інакше ніхто не міг би просуватися вперед у своєму розвитку. Для них важливо визнавати свої помилки та проявляти максимум самостійності. Молоді душі, які випереджають одногрупників у розвитку, можуть покидати свої групи та ставати членами нових груп з більш серйозними і складними задачами. Це буде означати умовний перехід до категорії зрілих душ. При формуванні нових душ є багато факторів розподілу якостей, що роблять нас такими, якими ми є. Новоспечена душа не здатна робити вибір, а отримує свій характер в залежності від способу, яким енергія душі комбінується і концентрується для вираження своєї індивідуальності. Душа отримує его, і це стає особливим пунктом угоди між особистістю і тими вищими духовними сутностями, що присвоїли їй це его. Така угода передбачає, що людина, маючи певні особливості, знаки ідентифікації, і використовуючи отримане его, повинна витиснути максимум найкориснішого із вибраних нею ситуацій. В міру набуття зрілості душею, его грає все меншу і меншу роль. Небесні контракти не передбачають, що душі повинні бути приписані до певних планет навіки. Молоді душі самі обирають Землю після того, як їм показують ще кілька світів на вибір. На Землі, на відміну від інших світів, ми повинні долати фізичні незручності, навіть страждання.
а також повинні мати ментальні іспити. У світі душ ми отримуємо славу і визнання за хорошу роботу в суворих світах, таких як планета Земля. Всіх людей можна назвати в хорошому сенсі слова авантюристами за вибір складного, але цікавого шляху. Людський розум досить унікальний. Людська істота з одного боку егоцентрична, а з іншого вразлива. Вона може бути нікчемною і підлою, але водночас схильною до доброти. Люди поводяться по-різному, і боягузливо, і мужньо. Так відбувається постійна боротьба людських цінностей. Таке різноманіття і притягує сюди молоді душі. І все це відбувається тільки через вільний вибір. Молоді душі, які розвинули в собі негативні якості, що заважають їх розвитку і заводять у глухий кут, підлягають, так сказати, капітальному ремонту та відновленню позитивної енергії у світі душ. Таке відновлення – остання надія на порятунок особистості. Відновленим душам дозволяється потім вернутися у свої духовні групи і знову втілюватись у фізичних світах. Зрілі душі. Зрілі душі складають майже чверть населення нашої планети. Це особистості, які інтуїтивно рухаються життєвим шляхом, відчуваючи своє призначення і діючи майже не відхиляючись від контрактного плану, хоч цього вони і не усвідомлюють. Люди зі зрілою душею – це завжди люди честі, люди, які розуміють невідворотність причинно-наслідкових зв'язків, люди, що ніколи не вчиняють проти своєї совісті. Категорія високорозвинених душ. Ознакою високорозвиненої просунутої душі, а таких на планеті менше ніж один відсоток, є терпіння і терпимість у відношенні до людей і до суспільства в цілому. Їх вирізняє уміння долати проблеми і труднощі життя, при цьому ніколи не втрачаючи бойового духу. Їх найбільш примітна якість – це проникливе розуміння суті речей. Це не означає, що у них в житті не буває різних кармічних проблем, бо інакше такі душі вже б не втілювалися.
У фізичному житті просунуті душі найчастіше зустрічаються у сферах діяльності, що пов'язані з наданням допомоги та підтримки іншим людям, а також у сфері боротьби за справедливість у тій чи іншій формі. Просунута душа проявляє в житті максимум володіння собою, розуміння і доброти у ставленні до інших людей. І ніхто не вправі поводитись зверхньо з тими, кого вважає нижчим за себе, бо вони просто знаходяться на ранньому етапі розвитку своєї душі, а ваша душа старша. Високорозвинена душа може не мати ніякої корисної зацікавленості і може не зважати на свої особисті матеріальні потреби. Таку душу можна розпізнати по гармонійному стану розуму. Сфера інтересів і здібності такої людини повністю об'єднані і направлені на підтримання прогресивного розвитку людства. Видно, що людина займається своєю справою. Просунуті душі шукають в житті особисті істини, піднімаючись над потребами свого людського его. Часто високорозвинені індивіди стають різного роду ченнелерами. Просунуті душі після свого останнього втілення стають наставниками для втілених на землі молодих душ. Це наступна еволюційна сходинка особистості. Новоспечені наставники повинні бути обережними, щоб не зіпсувати підопічну молодь, занадто полегшуючи їм життя. Труднощі у житті не повинні вирішуватися без особистого проникнення у проблему самою людиною втіленою. Високорозвинені душі самі обирають землю, а не інший навчальний майданчик, з тієї причини, що тут є необхідність долати багато різних страхів. Земля – небезпечне місце, вона переповнена гнівом і образами більшості людей від того, що їм весь час щось нав'язують. Наша планета знаходиться у постійних суперечностях, бо величезна кількість людей мають дуже багато відмінностей. Ріст чисельності населення Землі випереджає її ментальний розвиток. Але разом із розбратом і жорстокістю на Землі існують любов, пристрасть і мужність. Багатьом високорозвиненим душам подобається працювати в кризових ситуаціях і стверджувати порядок в умовах безладу.